Натискаємо на плюсик, новий проєкт та обираємо фото із галереї. Далі нам потрібно створити копію. Отже, ми виділяємо наш рядочок і знизу шукаємо «Створити копію». Тепер просто накладання і перетягуємо один рядочок під другий. Ззаді видаляємо наш водяний знак, щоб він нам не заважав. І тепер виділяємо нижній рядочок. Знизу знаходимо «Вилучити фон», автоматичне вилучення. І тепер додати текст. Пишемо наше слово. Я хочу слово life. Розтягую його максимально, тому що я хочу, щоб це слово було велике, і на цьому великому слові, на цьому прикладі буде досить гарно видно, як ми можемо текст переміщувати позаду об'єкта. Дивіться, я накладаю повністю слово на себе. Далі я знизу шукаю надпис, який називається «Шари», натискаю на шари і просто змінюю, дивіться, місцями. І вже наші буковки позаду мене.